Вітаємо вас, слава Україні, зі святами вас.
Героям слава! Вітаю вас з Різдвом Христовим, ну і з наступаючим Новим роком.
Дякуємо щиро, пане Олеже. Дійсно складна ситуація на кордоні. Дійсно, в Держприкордонслужбі визнали, що перевірка документів на кордоні стала більш прискіпливою. Як ви оцінюєте, от ми щойно вмикалася журналістка «Еспресо», ну дійсно складна ситуація.
Ну, мені видається, що це не обійшлося без рішень на найвищому рівні, тому що очевидно, що сьогодні прикордонники діють не просто прискіпливо, а всі ті дозволи, які раніше чи пізніше використовували громадяни України, вони сьогодні вважаються недійсними, і це дуже прикро, тому що це провокує напруження всередині країни, це провокує протистояння всередині країни. І мені видається, що влада не повинна діяти такими методами, методами залякування, бо, напевне, багато з тих людей, які сьогодні в тих чи інших потребах виїжджають за кордон, особливо волонтери, вони ж, напевне, вже не одного разу виїжджали за межі країни, поверталися і поверталися не з порожніми руками, а привозили волонтерську допомогу, привозили необхідні для країни, для оборони країни речі. І мені видається, що провокування такого протистояння не буде грати точно на користь. Якщо це іде в рамках залякування, бо неоднозначний оцей проект закону про мобілізацію, який мав би подати президент України, але який з'явився зовсім за іншою ініціативою, він уже збурив суспільство, він уже спровокував абсолютно неконструктивну, непрофесійну розмову всередині суспільства. Мені так видається, що представники влади так і не виросли з коротеньких штанців, не подорослішали і думають, що такими наскоками можна так чи інакше змінити ситуацію в країні на краще, а отримуємо абсолютно протилежний ефект. І це дуже і дуже непокоїть.
Пане Олеже, ви згадали цей законопроект про мобілізацію, і Подоляк, Михайло Подоляк нещодавно заявив, що таким його не будуть подавати, будуть допрацьовувати. На вашу думку, найбільші вади в цьому законопроекті, які ви бачите?
Скажіть, будь ласка, для чого тоді подавали, якщо після цього його треба допрацьовувати? Це так, щоб спровокувати протистояння в суспільстві, чи для того, щоб виміряти градус напруги в суспільстві, чи для того, щоб поділити людей, українців, тих, які знаходяться сьогодні в Україні, тих, які перебувають за межами країни. Це дуже небезпечна історія провокувати протистояння в суспільстві. Ми вистояли в період повномасштабної агресії завдяки своїй єдності, коли ми не ділилися на партії, коли ми не ділилися на цивільних військових, коли кожен старався зробити свою справу для оборони країни. І сьогодні ставити такі експерименти над суспільством, ну, як мінімум, дуже і дуже небезпечно. Стосовно самого закону про мобілізацію, ну, давайте розпочнемо з цього, що як можна серйозно розповідати і дискутувати про законопроект про мобілізацію, якщо він не поданий тим, чиє це конституційне право. Я говорю про Верховного Головнокомандувача, президента України, тому що і 109 стаття Конституції України, і пункти закону про мобілізацію говорять про те, що мобілізація – це прерогатива Верховного Головнокомандувача, президента України. Він повинен затверджувати план оборони країни, він повинен затверджувати стратегічний задум на наступний рік, він повинен затверджувати заходи по реалізації плану оборони країни, бо очевидно, що він володіє як президент, як Верховний головнокомандувач найбільшою повнотою інформації всередині країни. Він володіє можливими ресурсами, він володіє можливостями всередині держави, можливостями зовнішньої допомоги для нашої країни, і він мав би подати цей законопроект про мобілізацію. Так як поступили представники влади, і тепер на фоні коментарів пана Подоляка виглядає, що це просто експеримент над суспільством, що це просто суспільство випробовують, не знаю, на міцність, на зрілість, але це дуже і дуже небезпечна історія. І тому ми вже наполягали і наполягаємо на тому, що направду цей законопроект мав би бути повернутий, він, напевне, мав би бути доопрацьований і його би мав внести у Верховну Раду України президент України, абсолютно не перекладаючи стрілки ні на військових, ні на кого-небудь іншого.
Пане Олеже, дуже дякуємо за включення. Друзі, Олег СИНЮТКА, народний депутат, фракція «Європейська солідарність».